двадцять сьоме січня у всьому цивілізованому світі відзначається як день визволення нацистського табору Аушвіц, який розташовувався біля польського містечка Освенцим. В цей же день вшановують жертв нацистського режиму, які були там закатовані. Проте навіть такий день, навіть таку дуже сумну дату в історії людства російська пропаганда намагається перетворити на інструмент просування своїх наративів. Ось що поширила у своєму телеграм-каналі, і воно активно продублювалося російськими медіа, прес-секретар російського ем зе ес Марія Захарова. двадцять сьоме січня у Польщі відбудеться святкування річниці визволення Освенциму. За правилами, на захід такого рівня мають запросити всіх керівників країн Європи і, власне, Ізраїлю та Росії. Але цього не станеться. Нетаньяху та Путіна там не буде. Зі-, злі язики в інтернеті вже зауважили, на ювілеї не буде представників тих, кого вбивали, та тих, хто врятував їх від смерті. Натомість з'являться представники інших націй, хто з одного боку душив газом в'язнів євреїв, з іншого, хто табір охороняв. Ми бачимо таке викривлене трактування подій майже вісімдесятирічної давнини і знову ж таки на користь російської пропаганди. Які ж тут приховані пропагандистські наративи? Як мінімум їх тут два. Перший, він такий глобальний і тягнеться вже з кінця дев'яностих, коли Росія почала заперечувати те, що вона виграла б війну і без допомоги союзників. Пам'ятаєте, десь наприкінці дев'яностих Путін у своєму виступі казав, ми би і так перемогли без західної допомоги. Проте, як кажуть історики, це було би або неможливо, або ціною ще більших жертв. Бо, наприклад, той же Ленд-Ліз поставляв Радянський Союз від тридцяти до сорока відсотків всієї зброї, якою оперувала радянська армія, а в деяких галузях промисловості сировину, яку постачали союзники, вона займала до дев'яноста відсотків, бо просто іншої в Радянському Союзі не було. Але це ще не все. Далі Росія почала пересмикувати взагалі приналежність перемоги і почала пересмикувати її на свою користь. Мовляв, якщо б ми стали правоприємницею, знову ж таки, незрозуміло чому і за яких обставин, Радянського Союзу, і раз Радянський Союз переміг у Другій світовій війні, то і Росія має бути в числі переможець країн у Другій світовій війні. Значить, що? Значить, перемогла у Другій світовій війні Росія, і значить, що перемогли руські. Всі інші там не приймали участь. Це і звучить у наративі Марії Захарової. Другий наратив, який тут так само